З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, дуже багато людей говорять, от Господь несправедливий, тому що він вибрав єврейський народ, всі остальні вони були для Бога ніщо. Це неправда. Господь, на прикладі єврейського народу, він показував, як потрібно жити, приходити. І могли люди пристати до Бога, могли. Це не так, що було їм заборонено і не могли вони бути. Могли, тільки вони не хотіли повертати своє серце до Господа. Від того, що вони відвертали своє серце від Господа, Господь відвертав своє. І, звісно, коли немає Бога, немає благословення, і прокляття, і смерті, і вбивства, і все, да, оце все, що сьогодні ми маємо, і що тоді було. Тому що немає присутності Божої. І Господь, Він дав цей момент побачити нам, що Господь кого любить, того карає. Коли єврейський народ з цим не справлявся, вони були і в рабстві, вони були в мучіннях, в гоніннях, притисніннях. І так само, коли Ісус Христос прийшов, вони не розпізнали Бога, сказано, свої не прийняли, Він також покарав їх, дуже сильно покарав, вони були розкинені по всьому лицю землі, попереми були язичниками. Отож, Ісая про це також говорив, і він показував, що він дасть цю милість усім народам. Да? І ці часи тоді милості для єврейського народу, заповіт з єврейського народу, він був розірваний. І дано було заповіт усім народам. Адже Господь вогнем своїм, мечем судитиме всяке тіло, і буде багато уражених Господом, і ті, котрі освячуються очима себе язичськими дібровами, наслідують тих, що всередині, їдять свинину, мишей і інші гидоти, всі разом з ними будуть знищені, говорить Господь. Я знаю їх вчинки, я і їхні думки знаю. Я прийду і е, зібра... аби зібрати всі народи та язики. Вони прийдуть і побачать мою славу. Я покладу на них знака, тому з тих з них, котрі врятуються, відішлю в інші народи. Да, от як ми бачимо, сьогодні дуже багато людей проповідують, і на протязі всієї якби, історії від Ісуса Христа також люди несли спасіння. Врятуються, відішлю до їх до інших народів, Таршіш, Пул, Лілю, Луд, до тих, котрі натягують тітаву, Тувал та Яван, і до далеких островів, де ще не чули про мене і не бачили моєї слави, щоб вони сповіщали про мою славу між народами. Вони повернуться, повернуть усі ваших братів із поміж народів, як дар Господу, на конях, колісницях, на возах, мулах, верблюдах, на мою святу гору Єрусалим, говорить Господь, так як і діти Ізраїля приносять хлібні дари своєму чистому посаді до Господнього храма. І деякі з них я навіть візьму на священиків, левитів, говорить Господь, адже нове небо і нова земля, які я створюю, залишатимуться переді мною, каже Господь.